Доброго дня підписникам. У нас сьогодні почались вихідні, субота вже після обіду. І так, у нас можна пивка попити з сочком. Так, робимо сочок у нас вишньовий. Пивко таке маємо. Можна спокійно півтора дні відпочити, але дуже не відпочинеш, бо буде підготовка до наступного тижня. От якось так то у нас виглядає. Щось ще знімемо, щось покажемо. Пивко у нас таке ось. Так, тут ми купили такий гарненький кусочок шиї. І треба його на якісь пропорції поділити. І до холодильника. Таке гарненьке в Кауфланді беремо, там все воно нормальненьке, не так як в Бедронці. В тих запаковане, блін, а там води більше по акції попали змо. Думаю, що 2 неділі добре м'ясо закупив, тепер вже з 3 неділі не будемо купляти м'ясо, якби. Зараз розробимо. І така в нас в суботу робота завжди є. Щось купимо, щось треба поділити, щось розрізати. Будемо далі щось знімати. Кусок м'яса такий 3-кілограмовий розділив на 3 частини, так орієнтировочно по кілограму. Пізніше ще по половинки по кілограму. Саме ліпше виберемо, може щось на шашлик заморозимо. Ось якось так у нас то. Таких собі 3 кусочка балика зробив на гриля. І тут карковки зараз замаринуємо. І може вечором якусь гриля зробимо. Побачимо. Так, тут ми щось намаринували, тут у нас жира, календру дали, приправу для гриля, сіль у нас морська, перчики кольорові. Зараз вимнемо і най маринується з 2 годинки. Без майонезів, без кетчупів. Воно так менше обгоряє, бо то з майонезом і з кетчупом воно дуже таке обгорівше виглядає. А, і ще олію додамо, щоб воно трошки таке жирнуватеньке було, щоб теж не прогоряло. Так, ми то ще вимняли. Ось воно так гарно все виглядає. А запах від приправ, блін, на цілу хату. По камері не передати. По суботу у нас уборка. Прибираємо. Зараз і ж прання в праві закінчується, треба буде вивішити. І так у нас субота входить, вроді би вихідний, але вихідного нема. Робочий одяг сохне.
Підлога у нас умита. І мусимо почекати, поки все висохне. Погода сьогодні добра. Може, ще вийде і гріля зробити. М'ясо у нас замариноване. Ось таке. Так, будемо розпалювати огонь. Ага. Процес пішов у нас. Шашличок у нас сьогодні на Кока-Колі замаринований. Маємо тут ще такі стейки. Будемо щось зараз робити. Угольок вже у нас біліється. Можливо, зараз будемо щось виставляти, якщо м'ясо. Подивитись так. Ого! Угольок у нас вже тут досить такий хорошенький. Запах. Запах. Але пахне. Блін, вечеря буде класна.
Кетчуп на щедро, український, і гірчичка віточина. То не реклама, а то, що вживаємо, показуємо. Сьогодні у нас понеділок, починається новий робочий тиждень. Починаємо з клеєння образків. Трошки нам там прилетіло біля 250 штук маленьких, 20 на 25.
Iwanku, mam prośbę do ciebie. Zrobiłbyś mi w takiej ramie rodzinę brązową, tą jaśniejszą.
To masz, mi się wydaje.
Ale kurwa, ja wszystkiego nie wezmę.
Це ось наше клеєння тих 250 образки. Тут трошки Вальдик приїхав свого товару, забрав. Маємо пару веселок вироблених, то ще маємо доробити. Але потім вечором ще 7 штук прилетіло веселок. Сьогодні у нас вівторок. Маємо трошки розпакування кальвасів ту. Доробили змо. Прийшло нам на суботу 1600 комуній. Так процес роботи проходить комунії. Стріляємо по 5 рамок. За півгодини робимо 100, ну, верніше роблю я 100 штук, якщо сам. Але нема можливості, щоб зразу що зробити. По іншої роботи трохи, я думаю, що до суботи дамо раду зробити. Вже до вечора сьогодні 700 штук зробив.
Так що все йде по плану. Комунія — це комунійна рамка до першого причастя. Кожна дитина, яка йде до причастя, несе комунійну рамочку з образиком. Сьогодні ще таку гарну Божу Матір Ченстоховську оправляли в 730 рамочці. Ось так у нас виглядає робоче приміщення. Сьогодні середа. І маємо ось в таких рамках різного кольору 200 образків зробити. Побачимо, як то у нас вийде. Образки різні бувають, і такі у нас, і такі. Перша сотня у нас готова. Лишилось у нас спакування. 50 образків już спакованих, 50 ще стає до спакування. Так що ціла двохсотка już вироблена. Тільки ось тих 50 маємо до спакування. 307 золота з різними образками мікс. Маємо тут ще п'ять веселок. Рамки готові. Будемо їх зараз робити. Потім далі підемо. Маємо пороблені. Але тут ще три долетіло у нас. Дві. І там третя. Така то робота у нас. Сьогодні у нас четверг. Іду на роботу. Ось тут ми складаємо комунію. Ще маю 300 штук до цієї купки доробити і буде по замовленню. Ось у нас ще такі образки є, всякі різні там. Робимо замовлення. То теж до того замовлення. Тільки треба буде спакувати і підписати, чиє то є. Ось така красота у нас то по п'ятці новій зроблено ці образки.
Це комунію доробляю остатню сотню. Так ми її пакуємо в ящики по 20 штук. А так іде процес пакування. 5 хвилин виходить десь, ну, біля 5 хвилин, щоб спакувати одну пачку. От у нас закінчилась, їду додому, а так Шищик дорогу нам перебігає. Працює на нашій фірмі, на господарстві в шефа. Сьогодні закінчив, ще у нас четвер. То, що запланував зняти, не вдалося зняти. То завтра хтось прийде і немає як знімати. І таке от у нас. Завтра вже п'ятниця, субота, а з понеділка у мене вже отпуск буде, так що трошки легше буде дихати, і ж там 2 тижні відпочину. Роботи зараз навалило і не встигаєш навіть виробляти. То такими вуличками їздимо, як на Україні. Ще так її поремонтували, то трошки гірше навіть було тут. І латки поробили. То що окраїна якби міста, тут не дуже хтось то і підремонтовує дороги. Базар маємо з лівої сторони. Квіти продають, всякі різні там. Та дорога у нас додому виглядає так. Не дуже то і людна вулиця. Людей дуже не видно. Туди машина з лівої сторони виїжджає, там у нас Бедронка. Досить близько додому маємо. Виїжджаємо на головну дорогу. Тут приходиться трошки почекати. Тут газова заправка у нас. Тут така бензинова заправка. Орлен. Маємо.
В такім закоулку живемо тут. Як завжди, дорога додому скоріше йде, ніж до праці. Це вже наша вулиця. Тут, на якій я живу, правда, в кінці вулиці живу, там ще маю з 200 метрів. Як завжди, у нас смітники на дорозі. Сьогодні сміття забирали в нас. Двері треба думати, як відкрити. Ось ми і вдома. Так, квітки мудріють. Вчора у нас квітки пересохли. Добре, що вночі у нас дощ трошки порятував. Але прийшлось трошки їх поляти. Тут у нас чорнобривці ростуть. Вчора вони були ужасні. Жара їх досить підбила. Ті ще навіть не повідходили, хоч і дощ пройшов у нас. Трошки прив'яли. Тут теж у нас чорнобривці почали розквітати. Так, це наші квітки на вікні. А тут себе чорнобривці почувають найліпше. Соки гарні. Ось такі у нас квітки ростуть. Трошки познімаємо домашнього, то останнім часом про роботу знімаю. Але відомо щось зробить ще так. Тут маємо такий кусочок м'яса. Тут маємо такий рис пербалоїд. Зготуємо рису з м'ясом. М'ясо піджаримо на сковородці, рис відваримо. Рис у нас таких пакетика вистачить. Одного ось таке щось. Зробимо щось, підзнімемо ще. Наразі летимо далі. Морква до м'яса натерта, цибулька готова, м'ясо порізане. Так, вода зараз закипить, будемо кидати, олій розігрівається у нас. На 10 минут вода у нас підсолена. Так, м'яско теж кидаємо. Трошки ще у нас м'яско прожарить.
Так, цибульку і моркву до м'яса кинули. Рис у нас кипить, ще пару хвилин заставимо, щоб настоювався. Ще якоїсь приправки. І пізніше покажемо, яка у нас вечеря вийшла. Ось таке. Ось така вечеря у нас вийшла. Остаток скинув у банячок якийсь в каструльку. Охолоне і в холодильник, і ще на 2 дні буде. Ну, такі, ну, можна якийсь рис зварити, там гречку чи якийсь гарнір, там макарон. І вечеря буде готова. Всім глядачам смачного. І так, вечеря з'їдена. Гора посуди. Ну, але ж не така гора, блін. Ну, треба її помити за собою. Найгірше ось цю заразу помити, блін. Нема де її положити, щоб вона сохнула. Дуже велика. Так, але мити що треба. Щоб була якась гігієна. А то відложили, аби трохи нам вистило. І ту каструльку в холодильник. І ще на 2 дні там вистачить. Інколи готуєш так спонтанно, а виходить дуже прикольно. Другий раз хочеш такий смак повторити, ніколи не виходить. І таке то. І так, посуда помита. Сковородку прилаштували ось так. Чистота і порядок. А тепер йдемо до кімнати. Обично ми тут, верніше, я на ліжку тут лежу і дивлюсь телевізор, новини там, всякі такі різні. Наразі це на сьогодні все. Завтра ще щось підзнімемо. Сьогодні у нас п'ятниця, комунія зроблена. Сьогодні мають забрати. Маю сьогодні таких 60 рамок, тих 10 образків, то ще вид образків. І тут ще 50 ютиків оправити в ці рамки. Маємо 50 золотих рамок. І тут ще у нас зверху є 10 бронзових рамок. Розписано, що в які рамки в нас іде. Ось такі в нас образки. Ян Павел II. Найпопулярніший в них тут образок. Замовлення на Краків докінчене. Маємо з цим замовленням чистий спокій. Сьогодні заберуть. Йдемо на снідання. У нас на роботу вийшов клеяш, що клеїв образки.
Śniadanie, panie Władzie.
Йому 76 років.
Що там? Тут на замовлення маємо такі образки. Бронзова родина, 54 родина, 118 родина. Тут 120 родина, Чихановська. І тут маємо пилюху. Досить гарно виглядає. Сьогодні у нас субота і комунію забрали. А це що не стилуть на авто. На другу суботу будуть забирати. Тут теж у нас пусто. Товарик весь повибирали. Один водій, якби вибрав весь, другий половину водій лишив. Бо не було дуже місця, ще попереднього товару дуже не розпродав. Тут теж у нас пусто. Що повибирали? Чекаємо наступних замовлень. Так. У нас закупи зроблені. На роботі дуже роботи не було, не було що знімати. По маркетах трошки поїздив. Завтра у мене відпуск починається на 2 тижні. Ну, шеф натирає, щоб на тиждень якось вийти ще попрацювати. Не знаю, будемо бачили. По ще своїх трохи справ будемо, але треба до ужонду права може поміняти. Таке то там різних справ ще назбирало. Так, то маємо закупи з Бідронки. Вода, помідори по 3,90, горішки 6,50. Так, у нас то оселедець, вийшов у нас по 13 злотих. Якась маленька скидочка. Якщо дві брати було сьогодні, то було б по 10. Так, та у нас закупи з Ашану. Сьогодні головне купили. Вентилятор, подушну в хаті спати, блін. Хоч трохи повітря проганяти. 36 злотих, кетчуп за наш український. Купили змо там десь 6 чи 7 злотих. Зараз подивимось. Кетчуп 4,88, булочки 90 злотих. Печінка за 8 злотих і помідори вийшли на 3,89 по скидці були. А тут маємо закупи з Бідронки. Майонез Хельмас бабуні по 12 злотих. Тут у нас картопля молода по 3,99 кг. Вийшло на 6,58. І огірки на 2,14 вийшли.
Тут закупи у нас по Кауфланді на 21 злотий вийшли. По Ашані на 64 злотих з вентилятором разом. І на Бедронці 40 злотих у нас вийшло. Ось такі у нас закупи. Сьогодні вже, думаю, відео знімати ніякого не буду. Якби тиждень робочий ще закінчив, і на тім будемо монтувати відео на такій ноті. А з неділі починаємо якесь нове відео знімати. Подивимось, щось на відпуску назнімаємо, думаю, якийсь контент буде, щоб щось знімати. І ось таке у нас. Тим, хто переглядає канал, дякую. Прошу підписатись на мій канал. І ось таке у нас. Наразі це все.